Добрий день усім! Вітаю вас на нашому уроці в школі успішного партнера. Темою другого уроку є «Як робити дзвінки». З вами я, Оксана Худа, маркетинг-директор і незалежний партнер круїзного клубу. Насамперед хочу з вами познайомитись. Я вже в Словаччині живу вісімнадцять років, в мене двоє діток. В круїзному клубі я знаходжусь чотири роки. Саме завдяки бонусним балам від компанії ми з чоловіком забронювали круїз по грецьким островам. Будую міжнародну команду в різних країнах світу. І саме тому, щоб збільшувались ваші команди, потрібно робити дзвінки. Багато е, є страху, коли ви хочете зателефонувати. Тому, щоб зменшити стрес, ваш страх перед дзвінками, потрібно зробити декілька вправ. Наприклад, для багатьох людей розмова телефоном є надзвичайно складним типом взаємодії. І ми це розуміємо. Є багато книг, психологій, різних документів щодо психології страху перед дзвінками. Саме тому я вам пропоную насамперед перед телефонними дзвінками зробіть медитацію. Наприклад, п'ять-десять хвилин вам допоможе зменшити тривогу і знизити страх. Або ж, на прикладі, прослуховуйте вашу улюблену музику, яка вас заспокоїть і додасть вам багато позитивної енергії для ваших дзвінків. Насамперед хочу розділити телефонні дзвінки на дві категорії. Чому? Це дуже важливо для нашої роботи. По-перше, є теплі дзвінки, тобто це ваша родина, друзі, знайомі, наприклад, колеги по роботі, сусіди, однокласники, одногрупники. До речі, якщо ви нова людина в цій сфері, я пропоную вам скласти список саме з теплих контактів і вчитись телефонувати, ділитись вашим враженням, інформацією саме з цією цільовою аудиторією. Далі, якщо у вас уже закінчились теплі дзвінки, контакти, є можливість роботи з холодними дзвінками. Саме такими працюю я. Мені найбільш подобається працювати з холодними дзвінками. Це незнайомі вам люди, з ними ви, наприклад, познайомились в соцмережах. Це може бути Facebook, може бути месенджер, або ж TikTok, Instagram. Також в магазині знайомитись, в кафе, навіть в відпустці. Саме тому обирайте для себе вірну категорію.
Ви вже на попередньому уроці, на уроці першому, склали списки контактів. Багато людей, яких ви виписали, і зараз ми будемо працювати з цими контактами. Дуже важливо написати не лише ім'я, прізвище цієї людини, з якою ви хочете телефонувати, але, звичайно, і написати характеристику цієї людини. Чому? Тому що це вам надасть змогу одразу ж виявити її потребу. Тобто ви самостійно вже будете знати, що пропонувати цій людині. Щоб відчути себе більш впевнено, є можливість використовувати або ж скрипти, або ж свій текст для телефонного дзвінка. Я дуже вам раджу, якщо ви напишете текст, обов'язково його переглядайте. Адже коли вам будуть приходити так чи ні, і будуть відповіді на ваш телефонний дзвінок, то, звичайно, ви вже будете собі під час дзвінка коригувати ваш текст. І так, ми вже заспокоїлися завдяки позитивній музиці, завдяки медитаціям, йдемо робити дзвінки. Для початку привітаємось і представимось. Наприклад, добрий день, Світлана, це Оксана Худа. Ми познайомились з вами на уроках танцю. Чому важливо до людини, співрозмовника, звертатись по імені? Це дуже важливо, тому що по статистиці кожен з нас любить, коли ми його називаємо, звертаємось до нього по імені. Тому обов'язково це практикуйте. Наприклад, ще один варіант. Добрий день, Діана. Мене звати Оксана Худа. Наша спільна знайома розповіла мені, що ви дуже багато подорожуєте і вам цікаво все, що пов'язане з подорожами. Далі, другий крок. Уточніть, чи є час співрозмовника. Ви не можете втрачати його час. Може, він знаходиться в автомобілі, десь на презентації, на прийомі у лікаря. У тебе, у вас є пару хвилин для розмови? Якщо відповідь є ні, то запитайте, коли вам зручно буде перезвонити, чотирнадцять нуль нуль чи в сімнадцять нуль нуль. Зверніть увагу, я співрозмовнику дала на вибір два варіанти. Чому? Для людини це важливо відчувати, що саме ви даєте на вибір, і він може обирати той час, який йому підходить. Якщо відповідь ваша є так, то, звичайно, продовжуйте розмову.
Розберемо на прикладі, відповідно до цільової аудиторії, як ви можете телефонувати. Наприклад, якщо телефонуємо до знайомих, обов'язково звертаємось: «Привіт, Оксана. Я дізналась, що ти глядаєш можливість заробляти. Я можу запропонувати тобі таку можливість. Давай зустрінемось, коли тобі виходить, коли в тебе є час». Або ж другий варіант. «Привіт, Сергій. В мене стільки всього відбулось в житті. По телефоні все й не розповісиш. Давай зустрінемось і поговоримо, коли тобі зручно». Тобто, я завжди раджу вам, коли телефонуєте, звертайтесь лаконічно, коротко і зрозуміло. Якщо для близьких, родини, зрозуміло, це ваша сім'я, тому звертаємось. «Привіт, Олександр, як твої справи? Я тобі телефоную по дуже короткій, але важливій справі. Мені потрібна твоя допомога. Зверніться до людини за допомогою. Я хочу з тобою поговорити. У мене є гарна пропозиція для тебе. І запросіть на зустріч». Найкраще розказувати про клуб вже на зустрічі. Або ж, наприклад, «Доброго дня, Михайле. Я знаю, що тобі цікаве все нове, ти любиш подорожувати, їздиш по світі, давай зустрінемось». Якщо ви маєте відповідь від якоїсь людини, ні, мене це не цікавить, мене найбільше вражають ось такі співрозмовники. Чому? Бо ви можете отримати дві людини. Я, до речі, практикую цю можливість по рекомендації. Що це означає? Коли мені людина відповідає, знаєш, мені це не цікаво, я кажу, добре, я розумію. А є в тебе якась людина, яка любить подорожувати, хоче якісно подорожувати, розкішно і, звичайно, економно. І зазвичай я отримую від цих людей, які мені сказали ні, рекомендацію. По-перше, я зацікавила людину, яка мені відмовила, а по-друге, в мене з'явився новий потенційний холодний контакт, яким я можу працювати далі. І так, по рекомендації. Добрий день, Володимир. Мені розповіла Галина Метельська, що ви глядаєте додатковий заробіток. Саме я можу запропонувати вам чудову можливість. Давайте зустрінемось з вами в суботу в вісімнадцять нуль нуль або ж краще вам в неділю в дванадцять нуль нуль. Так даємо на вибір.
Якщо робимо запрошення, запрошуйте завжди співрозмовника, даючи йому на вибір. Тобто я пропоную зустрітись в кафе, коли вам, тобі підходить, наприклад, в суботу в п'ять нуль нуль чи в понеділок в вісімнадцять нуль нуль. Завжди використовуйте цю практику, ми забуваємо, ми завжди встановлюємо рамки для співрозмовника, а це нікому не подобається, тому давайте на вибір. Завжди закінчуйте розмову лаконічно і на позитиві. Чудово, всі детальні інформації розкажу при зустрічі. До побачення, гарного дня, всього найкращого. Далі пройдемо також декілька прикладів, які вже більш детальніші щодо телефонних дзвінків. На прикладі товариш, ваш друг, знайомий. Привіт, Марина, я хочу тобі розказати. Я і моя сім'я їдемо в круїзну подорож. Я дізналася, як поїхати в круїз і відвідати три-чотири країни за одну подорож, уявляєш? Це по ціні середньостатистичної Турції або Єгипту. Давай роз... зустрінемось, і я тобі розкажу деталі. Ти згідна? Як вам кажуть, бо зазвичай ваші рідні, знайомі можуть сказати, що розкажи мені по телефону швидко, а я подумаю. Ви кажете, але, Марина, це не телефонна розмова, тому хочу тобі все показати. Я е, тобі покажу, який круїз ми обрали і за яку ціну. Давай завтра зустрінемось на каві, і я тобі все покажу. Ти будеш в захваті. Чудово, тоді в кафе зустрінемось завтра в п'ятнадцять нуль нуль. Це коли ви вже домовились. Хорошого тобі дня. Завжди проводьте ваші дзвінки лаконічно. Не старайтесь передати в дзвінках телефонних всю презентацію. До речі, ви вже зрозуміли з цих прикладів, що потрібно визнати або дізнатися, на що людина е, заохочена, тобто що для неї в пріоритеті, чи подорож, чи бізнес. Но це знаєте зі списку, так, який ви робили і де ви приміточками відзначали. Для знайомих, які багато подорожують, досить така цікава пропозиція. Привіт, Василь! Дуже хочу з тобою поділитися цікавою інформацією. Я знаю, що ти з дружиною багато подорожуєш. Хочу вам розказати про трендовий відпочинок, круїзи. Ти знаєш, це дуже популярно, і е, багато блогерів кажуть, що вони порівнювали, і це незрівняний відпочинок, тому е, в мене є до тебе пропозиція, як подорожувати в круїзах вигідно. Я вже роздивляюсь чудові напрямки круїзи по Азії. За одну подорож ти, ти можеш побачити Сингапур, Таїланд, Китай, Японію. Або, наприклад, я бачила, ти хотів на Новий рік кудись відправитись, в Дубай, Арабські Емірати, чудовий новорічний круїз. Давай завтра зустрінемось, і я все тобі розкажу. Тобі підходить перша половина дня чи друга? Чудово, давай зустрінемось в кафе, в ресторані, о котрій годині говорите, так, вісімнадцять нуль нуль, сімнадцять нуль нуль. Якщо у вас знайомий по соціальних мережах, нас дуже багато партнерів працюють в онлайні через Facebook, Instagram, то ви можете звертатися ось, ось таким чином. Добрий день, Наталія. Давно спостерігаю за вами в інтернеті і мені подобається ваша позиція, ваші публікації. Хочу поділитись з вами важливою інформацією. Можливо, вас зацікавить. Я зараз розвиваю бізнес, зв'язаний з круїзним відпочинком. Тут є можливість як заробляти, так і просто відпочивати на круїзних лайнерах. Вам подобається така пропозиція? Уявіть, що ви можете побачити п'ятдесят країн світу, побувати в десяти круїзах, і це все лише за п'ять років. При цьому ще й в два рази дешевше, відповідно до самих низьких цін в інтернеті. Якщо у вас є тридцять хвилин часу, щоб я вам все показала, давайте зустрінемось в Zoom. Берете контакт і домовляєтесь зустрітися в Zoom. Дуже потрібно чітко, зрозуміло показувати інформацію і запрошувати. Коротко і лаконічно. Ще є така, такий приклад, який я хочу навести для підприємців. Не бійтесь запрошувати, телефонувати підприємцям, адже наш бізнес складається не лише з відпочинку, але і з партнерів, з ведення бізнесу. Тому для підприємця може бути такий ось е, текст, який ви можете використовувати. Добрий день, Олександр. Я знаю вас як успішного підприємця. І ви успішний саме тому, що відкритий до нових можливостей. Вірно я розумію? Він вам відповідає. Добрий день, так, зрозуміло, з усміхом. А кожен з людей, кожен співрозмовник любить, коли ви кажете щось позитивне, приємне для нього. Ви знаєте, Олександр, мій знайомий розширює бізнес в сфері подорожей, зв'язаних з круїзами. Ця сфера дуже стає популярною. Дивіться на тренди, і на цьому можна добре заробляти. Ви відкриті для нової інформації?
Так, послухаю, наприклад, відповідь. В мене для вас є цікава пропозиція. Пропоную все обговорити при зустрічі. Вам краще особисто зустрітись чи зізвонити в Zoom? Скільки годин? Дякую, гарного дня. Якщо ви працюєте з людьми, які з мережевого бізнесу або з підприємцями, знайте, пам'ятайте про те, що в них дуже мало робочого часу, і вам потрібно завжди встановлювати рамки. Тобто цей дзвінок або ця зустріч буде лише на тридцять хвилин. Для них це дуже важливо, щоб ви не забирали їх дорогоцінний час. І на кінець хочу о, вам показати самі основні кроки, яких потрібно дотримуватись. Пам'ятайте про це. Запрошення на зустріч, чи онлайн або офлайн – це не презентація. Не старайтеся вести вашу телефонну зустріч, телефонний дзвіночок годину, півгодини – це дуже багато. Вам потрібно зробити коротко, лаконічно, запросити. Це дві-три хвилинки. І зрозуміло, головне для співрозмовника, що від нього хочуть і що він має очікувати. Зразу кажіть про ціль дзвінка. Ніяких деталей бізнесу, щоб ви розказували маркетинг-план одразу, бо ця людина співрозмовник підприємець. Цим ви зрозуміло, що не зацікавите людину. Я по собі знаю, що під час дзвінка не сидіть, краще стійте, я ходжу, наприклад. Я дуже дивувалася, що мої колеги ходять під час розмови. Чому? Вам є свідомості, ви відкритий і ви вмієте лаконічно відповідати вашому співрозмовнику, тому що ваш стрес, якщо він є, ваша вся енергія переходить під час ходіння, і ви тоді, е, вірогідно себе ведете під час розмови. Завжди пам'ятайте про ціль вашого дзвінка. Це запрошення, друзі, чи онлайн або офлайн. Тобто запрошуйте на зустріч, а не робіть презентацію по телефоні. Гарних вам результатів. Дякую вам за увагу.